Так, що у нас? Ну нарешті контент. Йо-майо, блін, це ж надо. Значить що, Коля поставив ось на подогрів МТЗ, двигун. Уже ось шипить, все по красоті, функціонує. Скільки він нас не заводився, Коля?
Та я не знаю.
Пару неділь десь, да?
Там, мабуть, да. Последній раз, як прицепами витягували, як зробили прицеп і витягували, я не знаю, коли це.
Ну, в общем, давненько не заводився, а були мінуса такі крепкі. Як ти не крути, хоч і під накриттям в гаражі стоїть, все одно не може бути такого, що на вулиці мінус 14, а в гаражі плюс 2. У нас так як тут не топиться, все одно тут якісь дубарі. І 100% він у нас не заведеться. Це навіть 150, да? <laughs> Так що хай поки постоє, подогріється. На жаль, Арсенчика нема, ще досі хворіє, хоча вчора я йому писав, каже, блін, хочу вже на роботу, завтра вийду. Ну, ми, коротше, не по плану, сьогодні повинен бути виходний. Не планували ми нічого робити, планували тільки з'їздити по Міндобриво. Ну, по Міндобриво ми поїдемо завтра, тому що завтра пише мороз. А сьогодні розтає. І оцей сніг, який за сьогодні за ніч нападав, він зараз тут такий, ну мокрий, зараз мінус 1 десь, нульова температура. На завтра він як заковкне, то буде горе. То вирішили непланово горним сніг, по добриво завтра, хоча планували сьогодні. Я Арсенчику ж написав, кажу, все, виходні на завтра. Хоча він вже каже, за роботою скучив, каже, до роботи треба мене, бо. Коля, а що ми тут переробили? Получається, помните, коли ми її тільки нацепили, я, значить, знімав відео, горну лопату, і вона отак стрибає.
Вона все одно стрибає.
Да?
Дуже товста резина, мені кажеться.
І Коля ж каже, не Коля, верніше, а підписчики ви то есть, писали, що треба, щоб лопата була у плаваючому. В общем, перекинули ми, в нас вона була запитана на джойстик повністю, вліво-вправо, це в нас поворачується ковш, отвал, верніш, і підйом опускання. Все було на джойстику. Так як ви сказали, треба переключити у плаваюче, Коля перекинув шлангами на рычаги. Тобто у плаваючим кидаємо і все одно ось Коля коментує, каже, що все одно пригає. Резина. Ну, а резина дійсно, вона ще може.
Дуже товста. Назад як горне. Назад іде рівно хоч би ти йшов. Вона підігнута під цю сторону, бачиш, як вона стоїть.
Так вона в усіх так стоїть.
Ну, а вперед таку очки, як на.
Як дуже затрендячиш униз, да?
Ні, ну не те, що навіть на плаваючий кидаєш, все одно він іде отаку очки, стрибає, як жаба.
Ми зараз ось подивимося, як воно що, бо ми після того ж не горнули, чи горнули?
Як перекидали, я горнув.
А.
Розгортав тоді отут трохи, і це воно тоді розставало якраз, і це як я перекинув, я розгортав тоді.
А, ну все. Все равно той самий ефект. Ну, в общем, будемо дивитися. Може, дійсно, резинка що тверда, що аби ми горнули, може, не знаю, там, кілометрами, то воно притерлося, було по красоті, що ж воно нове ще й не тернулося, та резинка.
Це ну да.
А взагалі, на самом деле, що я вам скажу, молодий фермер балабол. <laughs> І ми коли нацепляли цей отвал, я був говорив, все, снігу не буде 100%, а він, оказується, є. Перший раз я горнув тоді, коли ми тільки нацепили, другий раз тоді ще щось було підсипало, я десь в цьому участі не приймав, Коля займався цим питанням. І оце, виходить, десь третій раз оце будемо горнути сніг. Так що зима є зима, її не предугадаєш, хоча я надіявся, що не буде. Перед цим оце ж морози стюжили такі неймовірні, що я тебе дам. Снігу не було. А це перейшло на плюс, сніг випав, і завтра пише вже мінус. Так що ждемо, поки нагрівається дракон, тоді вже будемо моторити і вилітати. Попрем по селу, Коля, да? Може, ще й закалимем когось десь, га?
Що за калимаш?
Десь комусь вуличку прогорнем.
Ніхто й спасіба не скаже. Це я знаю на 100%.
Та вдруг хтось скаже, вдруг хтось пляхан поставив якийсь. А може два, <laughs> а ще й з уточкою, га? Ото було б, ну, це можна було б горнуть би, да, з таким макаром?
Ну да.
А так воно дійсно, дійсно не ціниться. Зараз тоді ще льопнем солярки. Чи там є щось у баку, чи Бог я знає.
Та там вже, мабуть, немає.
Ні, значить треба капнуть.
Я не пам'ятаю, коли ми його заправляли. Там вже, мабуть, лампочка світилась.
Та ну льопнем, що солярка є, це не є проблема. Зараз у нас не видно ніфіга. Зараз таке время, що все в доступі, аби тільки бабло було. Не, так не видно.
Та ти так не побачиш.
Ну да, якби в горловині було. І через камеру не видно.
Це треба поламатися, горну вірьовка, які там є.
Не віддать. Так, в общем, заправим, яка йому разниця, хай там бовтається. Це таке враження, як ми його не заправлять, він на воздухі буде робити, чуєте?
Ну да.
Все одно що заправлять. А що ви думаєте, і пускове будемо ставити?
Та треба, мабуть, ставлять, бо він так не заведеться, мені кажеться.
Ну це ви вже взагалі опускаєте, йомаю, в людей на вулиці заводиться у мінус 20, без подогрівів, без нічого.
Він заколов я. Ну ти ж бачиш, скільки раз роблена поршньова.
А сік?
Топлівна, а я ж не знаю, скільки вона.
Та сік пару раз, два чи три рази було таке, да.
Поршньова, чи ця топлівна зроду не робилася, як ти кажеш, що вона не знімалася. Ну тобі 9 років чи 10 трактору, блядь, ти хочеш, щоб вона робила.
Лучше туди не лізти, Коля. Ми ж вже прийняли рішення, що туди ми лізти не будемо. Ото вже, коли вже клином стане.
Да, хай живе, поки живе, іначе їй нічого не зробиш. Це чеська та ця.
Чехословацька, ні? Коротше, моторпал.
Та чеська.
Моторпал у нас. Топлівна, хто не в курсі діла. То хай вона пече до покойного, поки не репне там напополам усе. І тоді якраз буде і хайп, да, Коля? І відоси, і це все.
Ну да.
А то зимою сидимо, гуляємо, бо виходні всі, чуєте? Ту зиму крутили, як хто зна що ті МТ-зони, а цю зиму ніхто нічого не крутить. Ну, лучше його на морозяках, я вам скажу, не крутить. Чесне слово. Неодноразово знаю, коли крутиш гайки, от треба було б зробити би один бокс десь з подогрівом, щоб буржуєчка тепло було, все чотенько. Потім вже все зробили, нічого робити не треба, вже <laughs> на що воно, типа, жіна, літо прийшло.
Ну да, на що воно.
Лучше б якийсь би кондиціонера там, наприклад, поставити. То все воно відносно.
Так, пішли, що, поганяємо кофійок, Коль?
Та да.
Хай гріється минут 20-30 і тоді вже замоторимо.
Да, півчаса вже гріється, це гарантія.
Тушіть света.
Ну, захололо, замерзло.
До речі ж, прицепчик пустий. Уже все ми топливо, яке налабали арпалом, використали. Треба, як буде погодка, їхати іще. Заготовляти, я ж кажу, ми так по чуть-чуть. На недільку на другу виїхали ще. Набили на потреби такової, щоб набивати прицепи великі. У нас нема. Та тим більше, якби й набив, оце куди його ложить? Оце ж снігом би засипало, все, торба.
Ну да.
Так що, то все відносно.
Воно перемішало.
Далі, в общем, не перемикайтеся, далі буде. Коротше, що, стоїмо з Колею, п'ємо кофе. І самі собі задаємо вопрос. Як да що до чого як, одним словом. І виходить, що коли ми підключили у плаваюче, ну, тобто на задній от вихода, повертати оцей весь отвал нам треба перекривати той кран, щоб його перевернути. Повернути, ну, чи вліво, чи вправо. Перекривати оцей наш кран, де він, ось сю. І це все чуть-чуть виходить геморойніше. Коли в нас було підключено на цьому ж, на джойстику, тобто ти сидиш собі в кабіні, вліво-вправо поворачуєш його куди хочеш, піднімаєш, опускаєш, все чотенько, все удобно. А так виходить, для того, щоб перевернути нам цей ковш, треба перекривати регулярно цей кран. Це таке враження, як за трактором там бігай, і одно той кран смикай туди-сюди. І, в общем, перекидаємо ми це все діло назад, як воно було. На джойстику буде удобніше. Я нічого не перепутав, Коля.
Та вроді би ні. Якось так не думав. Тільки треба йти до корму підключати.
А, назад перекинуть всі, щоб мамку поставити.
Та да, щоб мамку поставити.
Перекидаємо назад, в общем, оці шланги. І ножика, мабуть, візьміть, щоб хомути відрізати.
А ножик у мене є десь у кабіні.
Ага. Щоб перекинути ці шланги. Може, в нас воно щось десь по рагульному якось неправильно підключено, но все время у нас погрузчик фронтальний. Якщо він в роботі, значить у нас кран в одному положенні. Навіска задня не працює. Переводимо кран в інше положення, навіска працює, погрузчик не працює. Отаким макаром. І як це за цим всім плаваючим, переплаваючим, це б ще такий момент, можна було перекинути би аби на два рычага. Тобто, щоб отут оцей розпределитель взагалі не задействувати, тобто оці дві подачі обратку підключити на один рычаг і оці на інший. Ну, тут у нас проблема в другому, що один рычаг не працює так, як отут, а десь там внизу, чи де вона там іде, коротше, яка шланга, і рычаг в неї впирається, коротше, не працює. Колян каже, що весною, ну не весною, ось потепліє, буде нормальна погода, що можна буде крутити гайки, знімати нафіг оцю всю обшивку, лізти, дивитися, робити ревізію тих шлангів, як вони там, що до чого, бо воно там десь щось і протікає, щось капає. Ну воно ж Скільки трактористів було, і кожен на свій лад його переробляв. Той тудою пускав, тому треба було отак зробити. Коротше, кожен робив на свій лад, а воно в кінечному результаті, оказується, є якісь моменти, є якісь нюанси. Так що вирішили, зараз перекидаємо. Це трындець, щоб зробити, погорнути сніга, треба процедуру яку зробити. То треба було його і не трогати, да, Коля?
Ну да.
Не слухати порад, і все було по феншую. Зараз перекинемо, і тоді буде по красоті. Все буде працювати на джойстику, і воно буде комфортніше. Ти сидиш в кабіні, ну взагалі класно. Вліво, вправо, куди тобі треба, тому що ж сніг, як от гаражів, наприклад, його треба відгорнути, щоб ковш, отвал був повернутий в ту сторону. Ти його відгорнув, другий раз уже йдеш, уже з меншим кутом. І горниш, горниш, десь треба рівно, а в нас воно не повертається, треба той кран смикати. Нафіг воно нам треба, правильно?
Ну да.
О.
Блін, тут.
Смуфточки новенькі є.
Та десь і ті були.
Круте, нове, Італія. Робитиме 100 год. Ну це я утрірую. <laughs> Удобно, це в нас цей же ж отвал від компанії «Генерал», це тоді, коли ще замовили. Ніколи ми сніг в житті не горнули. То вирішили були якось так. Появилась можливість, давай замовимо. І чим класно, що на цьому на гідравлічному він циліндрі. Тобто, куди хочеш, туди і крутиш. Як в ту сторону, так і в цю. Це по-своєму удобно. Бо є же ж оці стаціонарні, да, що тут виставив один кут, заштопорив, все, і воно оце тоді пече.
В одну сторону.
Або ж розвернув, в другу заштопорив і пече в другу сторону. То тут удобніше з циліндром. Ну, блін, чуть-чуть, мабуть, він дороже, я не пам'ятаю, ну по-любому дорожче. Так що ось і нежданий, негаданий контент получиться. Ну, звісно, блін, мені Коля пророк. З мене пророк слабий.
<laughs> Насчет снігу?
Ну да, я ж думав, я поставив, хрен він буде той сніг. Коли ти бачиш, підсипало. А на завтра мінус 12, все замерзне, потім щось там чи через день, чи через два пише дощ со снігом і при морозі.
Ну, 2 дні вроді мороз, а тоді щось таке, як одлига.
Сракопад буде жорсткий. А що воно, ви чуєте, що він зашумів?
А він відключається.
А, так то есть він уже, походу, нагрів.
Він ото нагріває, тоді відключається. Тоді через время, бо я ж теж думав, та що таке перестало шуміти.
Ага, ножика взяти.
Там стоїть не.
А де він у вас у ящику?
Та десь у ящику.
Чик. Ось і все.
А хамути ви не брали?
Та ні, не брав, захомутився.
Бо треба ж його буде якось закріпити.
А той може і не треба відрізати, подожди, Андрій, да.
Оцей?
Той, мабуть, так і був.
А може ж отут? Тут просто підключить.
Той, мабуть, так і був, він зараз подожди. Подножки. Підносить, бо щось не масло. А, взять, ага.
Тече що? Зараз тоді, в общем, підключаємо і далі продовжимо. Все, зробили, коротше, на свій лад. Все тут. Зараз зробимо от винта. Арсенчика немає на воздухані, так ми замість воздухана примінимо пускове. Що там, Коля?
Та щас.
А, свічки ж.
Да, там щас подожди.
І будемо робити пуск. Хотів сказати холодний, ну ніфіга не холодний, блок прогрівся. Ну, через перчатку чуть що тепленьке. Все-таки штука корисна. Скажете ж, коли на пуск включить.
Ну да.
Діло буде чи ні?
Щас подивимось.
Без Арсенчика. А прикиньте, не заведем, що делать?
<laughs> Шукайте Арсена, а ну включай.
Чирік. Бомба! Льопнем зараз. Сіке, Коля, літрів 20 хватить.
Та хватить.
А ну держіть, я зараз он розмотаю.
Щас подожди.
Все, хвата. Отстойничок. Солярочка на вищому рівні. Це вам я ті, знаю, БВСи, ВОГи, то фури з парафіненими баками стоять, то трактора глухнуть. Ось все, ось якість, без ніяких перебільшень. До речі, ось дивіться, наша заправочна станція прикачає 26 тонн 808 літрів. Раз при 21 чи 22 тоннах була замінений елемент, фільтр, і питань ніяких нема. Так що сміло рекомендую, по-моєму, та не по-моєму, а називається фірма, де ми купували дану заправочну станцію, АЗС Агропром. Так і пишіть в гуглі, в них, коротше, все з заправочними станціями, можете прямо так купити кубову бочку і щотчиком, з цим всім, щотчики відрізняються, шланги відрізняються. Коротше, любе кіно можете собрати за ваші гроші. Так, мотором зараз виб'ємо Колі. Йо-моє, перемотав. Що воно датчик? Ну, датчик брешеш, да?
Та він бреше. Він там показував, лампочка світиться.
Вічна проблема. Півбака він показує, що вже нема нічого. Поки монтіровочкою не поміряєш, да?
Да, або лампочкою, це самий лучший датчик.
Європа. Все, тепер можна горнуть. На день хвата. Все, і зараз будемо горнути. Розгорнемо базу, а тоді вже десь там гору поїдемо, погорнемо по селу щось може бути. Чуть-чуть від воріт повідкидали. І все остальне тоді трактором. Все-таки лопата є лопата. Вроді би така штука, вона і нужна, і не нужна. Хоча що він оттуда почав його горнути? Не привикне ще Коля до маневрів. Воно виходить, як сильно його затрендячиш униз на цьому ж, на джойстику. Лізе аж до асфальта гребе, і передні ж колеса, естественно, подняті. Я був так взагалі на передку гріб. Передок, вірніш, включав і горнув з передком. Ось, о, бачите, як чистенько, потім чуть підсмикнув, все. Вже поперло воно спокійненько, без передка. А він його по чуть-чуть, типа поетапно, а чо? Сразу б і горнув би. В общем, це я не знаю, що кобилі робить. Все, я погнав. Його хоч чуть-чуть треба поубирати оце все по території, бо як піде там ота погода, яку передають, мінуса, воно цей сніг замерзне, потім. А що потім? Потім ще й дощі передають. Ну, коротше, не то пальто. Прибрав, все, воно тоді десь щось може підростане і швидше розставатиме. А, так цей же ж класна штука ця лопата. Ну, блін, надо вона, понятно, що тільки зимою. Ну, тим не менше, роботу робить. Це, звісно, проще, чим ми перший наш сніг горнули погрузчиком. Тобто, якоби бистріше, проще, цікавіше. І по красота. Пішов. І буде чиста територія. Щось я ще так хотів швидко сказати і забув. О, зараз Коля буде вигортати отсюда оце. Заднім ходом, і воно тоді, виходить, йде рівнесенько.
Як вроді би маслом тут намазано. І те, що я говорив, що джойстиком, ну чим класно, то є тільки чирк-чирк. Зараз ось вирівняв на циліндрах. Тобто це набагато краще, чим ходить, бо це вручну, наприклад, перекидати. І тому я не знаю, якщо вручну, чи там воно є, що можна було рівно його ставити, чи немає. Ось Коля поставив рівненько, щоб менше лопатами кидати, час тільки чирк. Диви. Бомба. Це вже інтересніше, коли є щось робити. <laughs> Хоч сніг нам в роботу піддав. Чирік. А ось ну, так, може ж все ж таки резина ця підноситься і буде тоді краще горнуть вперед. Все ж таки, як не крути, вона така, ну груба дуже і товста така мощ. А уголок той зноситься під якимсь градусом. І буде нормальок. До асфальта. Диви, бомба. Заднім ходом вообще клас. <laughs> Сніг це добре, сніг це волога, те, що нам потрібно навесні і на протязі сезону. Бо без снігу теж це, звісно, вологозабезпечення ніякого. Заднім ходом вообще так класно. До асфальта. І воно класно горнуть тоді, коли ніхто ще не їздив, як отам, наприклад, сліди автомобіля і так далі. Воно вже втрамбувалося і хуже горне. А коли отак, що та територія, де ніхто нічого не їздив, тільки сніг нападав, там взагалі тоді ідеально виходить. Ось, диви, як бомба. Та ти що? Оце воно.
Все, і зараз тепер, сидячи в кабіні, тільки на джойстику клац повернув. І от вал повернувся в ту чи іншу сторону, в яку, коротше, треба. Клац. Бомба. Так, видвинемося десь по селу, тоді ще включимось. Просак, народ. Не вийде по селу їхати горнуть. ОТГ вже підключилося, вже на мазі, вже МТЗон пролетів в ту сторону, пролетів в іншу. Вже, коротше, все горниться, все робиться. Поки ми тут себе тут вошколупилися, ОТГ не спить. Так що солярку зекономив хоч, да? Добиває вже Коля. Сонечко, погода файна, вже видно там, де іменно до асфальта прямо аж розтає. Ну, як ось, наприклад, уже прямо аж розтає. Красота. Так що лопата, в принципі, це класна тема. Класна. Лучше, чим ковшиком. Тут у нас така куча колись здорова була, як перший сніг був. Ну, вже підростала. А потім весна ж прийде і будемо його <laughs> розкидати, щоб швидше розтало. Все як завжди. Так що, отакі справи. Сильно не обіссудьте, <laughs> що я вам там накаркав. Не накаркав, вірніше, а прогнози мої не справдилися, що снігу не буде. А він все ж таки випав. Чирк. Все, так що Коля зараз раз-два закриває тему. І площадка чиста, а завтра тоді вже при морозцю попремо по добрива. Так що всім пока.